Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось наступ Запоріжжя, Дніпро. У нас бліц такий буде. Чи дадуть нам дозвіл на далекобій, чи дадуть ці ракети. І чи будуть все ж таки мирні перемовини, що зараз показує нам, скажімо так, Всесвіт, що ми бачимо, яку підказку нам дають. Знаєте, більше питань, ніж відповідей, да? Тому я думаю, на якій колоді нам з вами сьогодні попрацювати. Підписуйтесь на канал. Давайте взагалі подивимось, Путін, що от, от що відбувається. Сліпий дурний дядько, бачите? Рухаюсь, не знаю куди, що роблю, не знаю. Добре, Путін, що відбувається? <laughs> Ну, давайте так. Багато чого вказує на те, що він або в ізоляції, або не існує. Ну, ми не будемо цю теорію масонів розганяти. Давайте так. Він не має повної чіткої інформації. Живе в своїй реальності і як, ну, він нікуди не виходить. Ми розуміємо, що виходять двійники. Тому з ним ми не домовимось зараз, так показую. До нього дійде інформація, донесуть до кінця, що а, якісь потреби у його населення. Ну, тобто. І от може лунати, що я його виправдовую, я просто кажу те, що я бачу, що ізо, ну, ізолюють від реальності для того, щоб далі йшла війна. Хто це робить? Ті, хто має цього зиск, ті, хто на своїх місцях, щоб їх не познімали, і людина така, як я.
Ну, ми знаємо, що він консультується. Там промитий мозок повністю. Там вже е, не те, що було на початку. Якщо на початку він зважував все, то зараз... Чому це для нас погано? Тому що він живе в своєму, в своїй субреальності і здоровий глузд туди не достукається. Є думки його прибрати, є думки, що він помер, і це озвучили. Ну, або просто озвучили, що він мертвий. Є таке. Такий сценарій готується у них. Це був би подарунок і для них. З ним важко. Він не контрольований. Тобто його контролюють виключно тим, що надають завідомо неправдиву інформацію. Путін, що ти хочеш від України? Путін, що ти хочеш від України? Підвішений. Та ж сама карта йде, да? Від нічого не хочу. У мене свій план. Чому ця територія має назву Україна, я не знаю. Отак десь. Слухайте, от я чесно, я сподіваюся, нам це озвучать, щоб ви не думали, що я з глузду з'їхала. Я сподіваюся, що це хтось із аналітиків або хтось наближений туди, все це вам скаже. Тому що те, що я бачу, приймаються рішення групою осіб, вже не ним. Він своє, а найголовніше підводять його до цих речей інші люди. І оцей диявол, який, яким виступає їх країна, це такий збірний образ. Так. Добре, Путін, що ти думаєш про війну в Україні? Не знаю. Знову ця карта. Що це на, на краще для людей, для яких невідомо. Добре, він зупиниться. Да, його можна зупинити. Цю машину можна зупинити. Давайте Росія зупиниться у війні з Україною. На якийсь час, да. Важко, але да.
Як зупинити? До, ну, тут не ми домовлятися. Тут він щось хоче, йому подарують. Знаєте, це як душевно хворим. Ой, ти такий гарний, ти такий молодець. Там щось треба політично. Тут можна політично вирішити. Зараз така можливість є. Добре. От ніколи такого не було, що керівництво держави окремо, а він окремо. От зараз так чомусь показує. Будуть гарні новини. З ним важко, але це можливо. Гарні новини щодо миру. Добре. Чи будуть мирні перемовини? Є така перспектива. Ну він знову. Нема з ким. Будуть. От дивіться, хто буде представником, хто зараз вилізе там з їх головних осіб. Вони в цьому зацікавлені. Чому? Їм треба зв'язки повернути якісь, напрацювати, їм треба розвиватись. Ну, у них там економічне питання. Тобто їм треба більше грошей. Ті гроші, які можна було по кишенях, зараз ідуть на війну. А чому ще Росія не зупинила війну? Бо вважаю, що вони зараз перемагають, бо зараз вони на коні, і хтось їх там підтримує, бо зараз це їм невигідно, от прямо сьогодні, в цей момент. Коли буде важко, ми зупинимось. Їм треба зробити так, щоб їм важко було жити. А чи піде Росія на Запоріжжя? Чи буде наступ на Запоріжжя? Нема можливостей, поки не бачу. двадцять п'ятий рік Росія піде на місто Запоріжжя. двадцять п'ятий рік Росія піде на місто Запоріжжя. Там буде загрозливий момент якийсь, ближче, цей рік, не той, цей ще показують. Він хоче, щоб просто місто віддали. Він не хоче йти. От його чомусь засуджують сильно за Запоріжжя. Тут прям буде тиск, що не треба. Тут не треба. Я так розумію, що за Донецьку там на рівні дипломатії на нього не сильно тиснуть, а за нас і Херсон, я вже не перший раз просто дивлюсь, тиснуть, що ну, ти отут зупинися, ти їм віддай, хай вони з ними залишаться. Я не бачу поки що, що він дійшов до Запоріжжя. Але ми ж розуміємо, що дійти ми дивимось по землі, а ситуація, яка буде з неба, ми подивимось Вже на мі-, на рік, вже в кінці цього року. Ми дивимось помісячно, дивимось регулярно, тому поки, дивіться, загрозлива ситуація буде, якась провокація, якийсь рух. Але мені, чесно, йде не та частина, яка Оріхівська, а йде з Василівки загроза. Отак. І не перший раз. З того боку. Чи буде, чи дійде ворог до Дніпровської області? Чи дійде ворог? Це буде в цьому році. Тут є загроза, що може дійти. Не поставити війська, а добувати, добігати. Добігати. Ну, давайте ще. Ворог зайде в Дніпропетровську область. Дуже близько буде. У дві тисячі двадцять п'ятому році ворог зайде в Дніпропетровську область. М, ні. Тут будуть якісь процеси, які зупинять на якийсь час, заморозять фронт. Тобто будуть розмови. Тут це вказує на те, що от зараз можливість, що підуть домовлятись, є. Страшно буде, щось буде летіти більше буде по області, він ближче буде стояти, там буде з неба загроза для цивільних, не землею, зрозуміли? Ну, нічого хорошого, але, ну, так би танки не заїдуть, поки так показуємо, ще будемо передивлятись. І там дуже хитка в чому ситуація, ми маємо вибір. Тут кажуть як, якщо його засудять, будуть тиснути, і та, ну-ну-ну казати, да, як кажуть, його можна зупинити там, де він зараз стоїть. Диплом, дипломатично. Зараз. Зараз і до кінця року. Що далі? Треба буде дивитись. Ми в кінці року знову ж таки будемо дивитись окремо. Чи дадуть нам дозвіл бити вглиб Росії? Чи дадуть нам дозвіл бити вглиб Росії? Ніхто не буде про це знати. Офіційно ні, скоріше за все. Тут такий момент, що ну, ті, хто дійсно дадуть зброю, а це буде одиниць, о, єдиничне, одиничне. Там декілька ракет і все, декілька об'єктів, давайте так, все. Трохи щось дозволять і все. А чому не дозволяють бити вглиб Росії? Чому не дозволяють бити ракетами вглиб Росії?
Тут кажуть, ті дозволили, давайте, якщо що, ми не проти, але цього замало. Ну, наші ті, хто нам допомагають, вони хочуть, щоб ми виграли. Вони не бачать цієї перспективи, вони хочуть голуба миру. Будуть мирні переговори з ворогом. Є ключі до цього, все готово. Знову ж таки, можна домовитися, щоб не бомбив якось, цивільних не чіпав, йому треба щось дати, заплатити там. Ну тут гроші, кажуть. Тут дивіться, те, що я бачу, я бачу тільки трошки більше, але я не хочу наврочити, не хочу заздалегідь казати. Для мене по відчуттях така п'ятдесят на п'ятдесят ситуація, тому що ми можемо прийняти якесь рішення. Добре, а якщо ми не захочемо цього року мирні переговори? Якщо ми відмовимось від мирних переговорів цього року, нам не дадуть відмовитись, нам важко буде відмовитись. Якщо ми відмовимось цього року від мирних переговорів, що це для нас буде? Головою в стіну будемо битися. Ну, бачите? Стіну пробивати важко нам буде. Все одно доведеться розмовляти. Просто час, півроку десь пізніше. Ну, тобто весна до літа. Все одно. Але тоді ми будемо більше пристосовуватись. Дивіться. От, от почуйте мене. Найближче півроку буде отак. Ваги, туди-сюди, терези, туди-сюди. Нас буде крутити і ворога крутити. Але ото, що йде долею, показано шлях, це не віддати територію, не домовитись. Це про те, що будуть сідати за стіл перемовин. Будуть. З якимись посланцями через когось буде. Тому що от зараз такий період, що це вигідно їм, а для нас чомусь це саме зараз необхідність. Я не бачу, поки ми не дивимося результат цих перемовин. Ми дивимося з точки зору, чи можна. Чому я боюсь? Тому що іноді, знаєте, країною керують люди, їх мало. А від них залежить наша доля. І іноді є вірне рішення, зважене. Це ж не треба, знаєте, бігти і домовляти, зважене.
Що ми втратимо, якщо ми зараз, да, не будемо розмовляти. І ці перемовини, вони потягнуть час. Час для чого? Доотримувати нам зброю, підготувати військових, а там буде видно. Умови невигідні ні ним, ні, ні їм, ні нам. В принципі, оцей підписаний мир, те, що я бачу, він не нам не вигідний, ні ворог не хоче його. Але можливість, що все це затихне на якийсь час, є. Ми не помиримось. Нам не дадуть. І в плані чого не дадуть. Вигідна ця війна, і це вже видно давно. Але зараз, от як пам'ятаєте, хто воював, кого родичі, коли там вісімнадцятий, вісімнадцятий раз, війна та йшла, а притихло трохи. Да? Цивільні трошки підзабули. Ми ж чому розслабились? Ми ж ті, хто про фронтові пам'ятали, бо там летіло, свистіло періодично. А великі міста підзабули. І зараз можуть точно так же зробити. Що ті, хто на лінії зіткнення в шоці будуть, як так і є. А десь подалі, ну там, в принципі, дрони не літають, ракети не літають, а що війна в країні. І оце буде біда, оце біда. Дивимось. Для тих, кому принципово, щоб хто хоче, щоб все скінчилось, можливість є. Можливість є. Але вона невигідна територіально, це от точно однозначно.